Виробник завжди додає інструкцію до виробу. Так само Бог, Він наш Творець, Він нас створив, знає, як правильно функціонує наш організм, наше тіло, наш розум, наша душа, наш дух. І тому Він дав Біблію як інструкцію до нашого життя, щоб ми не шкодили ні собі, ні оточуючим нас людям. Але самій людині дуже важко розібратися в Слові Божому, і тому Бог створив церкву, де людина пізнає Бога, де є Божі люди, апостоли, пророки, наставники, які допомагають людині духовно рости, пізнавати Слово Боже, щоб людина могла правильно зрозуміти Слово Боже. Тому необхідно шукати людей-практиків, які вже мають результат життя, які втілили Слово Боже в своєму житті, і це в них дійсно виходить. Бувають випадки, коли людина мала негативний досвід із церквою і говорить: все, я в церкву більше ні ногою, я вже знаю, що це, я більше туди не піду. І залишають спроби пізнати Бога, пізнати віру. Але коли нас болить зуб, то ми не зупиняємося в тому, щоб його полікувати, якщо раніше нам траплявся поганий спеціаліст, який, наприклад, зробив пломбу і вона через деякий час випала. Ми будемо навпаки ще більше шукати спеціаліста, який є практиком, який має гарні відгуки. І так само у випадку з церквою. Є, коли люди подають поганий приклад, а є практики, люди-спеціалісти, які дійсно втілили Слово Боже в своєму житті, мають результат. Саме за такими людьми потрібно слідкувати, їх слухати. І саме тоді наше життя буде змінюватися, серце зцілюватися, і в результаті ми отримуємо життя вічне з Богом.